Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Скібіді Tower Defense для того, щоб обсудити і подумати, що в нас може додатись в новому оновленні, яке вийде через 6 годин. І поки що я можу сказати, що точно всім хана. Тому що Астро Тойлету знову відірвали руку, Хайперу відірвали пушку на одній руці, в Годліка там теж якісь проблеми. Коротше, можливо, у нас появляться або поламані ці герої, просто в кейсі, наприклад, або покращена їх версія. Но покращена їх версія ще, по ідеї, вийти не може, тому що, ну, її ще не показали в самому серіалі. Тому, скоріш за все, ми побачимо поламаних оцих героїв, які, в свою чергу, будуть дуже-дуже слабкими. От, і, можливо, будуть коштувати копійки, а можливо, і ні. Я, <laughs> чесно кажучи, не знаю, але знаю точно, що у нас працює X2 Boost XP. І це дуже круто. Можна прокачувати Endless Mode, хоча можна і подивитися, що в нас відбувається в Trade Plaza. І насправді я би пішов в Trade Plaza. Ось дивлячись на подарунки, які мені накидали, і поняв, що тут ні чорта нема. В общем, ладно, погнали на Trade Plaza, подивимося, що там взагалі відбувається. Можливо, щось продамо, можливо, щось купимо. І в цілому буде максимально жорстко. Бо, дивлячись останню серію Скібіді туалетів, я зрозумів, що все доволі тако, ну, халепно, халепно. Тому що тупо всі отримали конкретних пілюлей від Астро Тойлета, і я бачу, що Хайпер щось в ціні взагалі не падає. Він тупо в ціні конкретно не падає. Ого, 200 тисяч, та ти що вообще? З ума посходив. Хто тут ще в мене є? Десь був якогось разу я купив Годліка за 1200. Я би зараз його виставив на продаж. Отако чисто попробувати. Де він, де він, де він є? У мене годліків вистачає, в принципі, 1880. Почекай, 1888, бемс, погнали. Наскільки швидко його заберуть? Оце реально цікаво, тому що ціна нібито така нормальна. На презента щось ціна ще дика. І я би, звісно, щось би попродавав, але тако з іншої сторони сидиш, думаєш, блін, а хай в мене будуть юніти. У мене, в принципі, їх уже не так і багато, 483, ну, в принципі, ще багатенько, можна кілька пилок слити, кілька павуків посливати, в общем, таке, типу, шлак якийсь продавати. От, але в цілому, то основних цікавих юнітів мені нехай будуть. Це нормально, хай будуть у мене. Можемо просто пилок зараз дуже багато понапродавати. Їх все рівно всі будуть скупати, це не є проблемою. Так диви, я вже стільки їх виклав, а ніхто їх не купує абсолютно. Ладно, а що по павукам? Що по павукам? Ну, цей він вообще нікому не надо, їх же ж багато так. Їх по 9, аби посливати, було би супер. Давай по 9 гемів павуків, а цих по 11. Бенц. Колись, пам'ятаю, цими павуками я жорстко валив, різні режими проходив, але це реально було складно. Реально було складно, тому що в самого павука стільки та там того ДПС, 10 тисяч нібито, якщо я не помиляюсь. Да, 9 тисяч ДПС, трошки помилився, але його не можуть положити спати. Типа, прикинь, 10 павуків отаких, це один хайпер просто. А у мене тим часом купили вже пилку, це максимально класно, звісно, але щось з продажами якось так, не дуже жорстко. Виставили то юнітів трохи, да, але ніхто нічого не хоче купувати абсолютно. Тому, в принципі, Як ніхто нічого не хоче купувати, я би пішов, пооткривав якісь кейси для того, щоб трошечки подивитися, що мені може випасти. В цілому, я би отако відкрив би шоп, активував би бонус на вдачу. Отако, да, сюди, хорошо. Погнали. І погнав відкривати. Можливо, щось толкове мені попаде, а можливо і ні. Тому Basic Crate, Summon 10. Ага, ні чорта. Це да, це, звісно, жорстко. І тут нічого. <laughs> Хе-хе. А можна щось таке прям, пух, прям жорстке? Кстати, відколи X2 Lucky Boost тільки на півгодини дається? Я думав, він на годину дається. Диви, нічого не падає. Одне єдине, що я забув зробити, це поставити автопродаж, бо це капець. Зараз у мене в інвентарі буде просто тонна всього, а я цього не хочу. Диви, ні чорта абсолютно не падає. Жесть. Ти диви, тупо нічого. Можна щось таке прям пуф, жорстке, легендарка. Жесть. Знову нічого, просто тупо пустота. Знову легендарка. Ні одного, ні міфіка, ні годліка, вообще нічого. У мене вже коїни кінчаються, алло. Можна, будь ласка, мені? Да, ладно, купу бейсиків, я буду радий, давай ще. Ой, хорошо, насипало. Хе-хе-хе. Диви, нічого не падає взагалі. Що за прикол? О, міфік! Mace Camera Woman, nice. Це прикольний перець, кстати. Кстати, без шуток, він реально прикольний. Мені би щас по-хорошому взяти та продати ерунду, яку я случайно. В мене десь сігнута була. Ось вона. Все, це ми продаємо, це ми продаємо. Тут ми теж шуруємо на продаж, все ставимо. І все, nice. Попродавали і пішли, подивимося, продамо, можливо, ось цю Mace Camera Woman. Це було б реально солідно, тому що вона нібито коштує ще нормально. Так, Mace Camera Woman, я тебе несу, щоб продати на трейд плазі. Я тебе тільки що вибив і. Так, почекай. Не туди. Sell units. Mace Camera Woman. Ось ти. О, файна в тебе ціна, подружка. Нормально ми підфармились. Ха-ха-ха. Оце крутяк, головне її слити, щоб все було чотенько. Ну, насправді персонаж дуже хороший. Насправді персонаж дуже солідний, сильний. І реально прикольний. Аби ще його купили, було би хорошо. Діджеї просто космос коштують уже. Ну да, ну їх насправді просто небагато випало, поняв? Їх 11 тисяч, їх дуже мало. І дуже-дуже крутецький цей юніт сам по собі. І через що така ціна? І Годліка не беруть, і цю камера Вумен не беруть. Зато павуків купляють по 11 гемів. Це вообще прикол. Ну просто якийсь прикол, я не знаю. Тупо ніхто нічого не хоче купувати. Ладно, давай просто візьму, відкрию 10 кейсів з хайпером. Можливо, мені випаде хайпер. Я був би дуже-дуже радий, якби він випав. Але відсоток на нього, звісно, максимально маленький. А ну? Давай, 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 давай. Потужно щось жорстке. Ні чорта. Просто ні чорта. Токсики. У мене знову їх щас буде купа. Ха-ха-ха. Давай ще десяточку відкриємо, просто стільки гемів втратиться б на рівному місці. Але нічого страшного, головне те, щоб випало щось солідне. А солідного, як я поняв, тут небагато. Да. Зато дивись, скільки людей зібралось, бо я тут кейси крутю. Да, тепер у мене знову юнітів купа.
<laughs> Мені тепер опять їх можна сидіти, просто продавати тонну часу. Тонну, тонну часу. Токсік, дарова. Уже даже за 25 тебе не продаси. 18 поставим. Я просто в шоці, я не знаю. Максимально мало всього, максимально мало всього. У мене, кстати, до речі, рівно 100 перемог в звичайному режимі. Прикинь, 100 перемог клятих, це вообще шок. А мені в Endless моді перемоги не рахуються, бо я ж, виходить, не перемагаю, я чисто програю. І знаєш, що я би попробував? Я би хотів взяти зараз самих дешевих юнітів і спробувати ними пройти, ну, якийсь із найтмерів на любій мапі. І що я говорю про самих дешевих? Про те, скільки коштує, щоб його поставити. Типа 200 баксів, 150, поняв? Ми, скоріш за все, будемо брати зараз чуваків, ось по-любому цього вченого за соту, бо він дає нам бабло. Без цього нікуди. Потім ми будемо брати, скоріш за все, оцю Mace Camera Woman. Вона 250 коштує, але вона дуже класна. Хоча ми щас почекаємо. Катану по-любому беремо. Потім оцього чела, мабуть, ні. Оцього типа можна взяти. Що там ще коштує супер дешево? 100 доларів, щось таке, 150, ну це понятно. Мені б за сотку щось таке потужне знайти, щось таке супер солідне, класне, яке буде жорстко-жорстко валити. Ну, Мювінг. Міні Сігма 500 баксів, ці 600, 700, сотня Купідон. Не сильно я Купідона хочу. Капець, а тут із дешевого то ні чорта й нема виходить. Із дешевого прям вообще пусто, пусто. І в мене ще, грубо кажучи, два слота, бо третій в звичайному режимі працювати не буде. Ладно, давай візьмемо тоді Mace Camera Woman, отаку ось подружку. І що в нас ще супер дешеве? Можливо, діджейчики малі? 200. Ну, в принципі, да. Але тоді мені, виходить, не треба стільки подарків, бо воно все дешеве. Значить, ми, по суті, можемо прибрати щас вченого, який сотку коштує, і взяти, наприклад, інженера. Чом би й ні? Чом би й ні? Да, давай. І погнали в якийсь режим, ну, наприклад, Toilet HQ. І подивимося, чи зможу я його перемогти. В цілому, доволі таки цікаво. Бо я не впевнений, чи вийде в мене чи ні, але дуже хотілося би. Так, Nightmare вибираємо по-любому. Звідки вони там шурують? Ось звідси. О, так тут диви, як класно. Тут можна спокійно ставити катану. Вона достає вообще. Вона вообще крутяк достає. Оце кайф. Ладно, включаємо автоскіп. Так, значить, у мене є 200 доларів. Да, не густо. Це тобі не Endless Mode, в якому мені дає 300. <laughs> Так, і катану ми можемо вообще скрізь поставити, по суті. Ця подружка трошки, звісно, прикольніша, но катана теж норм. Катана теж норм. 200 доларів знову є. Ставимо ще раз, типа. Хай краще мені будуть давати гроші. Кстати, обновили мапу, поняв? Ми тут тепер в якомусь гаражі, прикольному, такому здоровому. І в цілому доволі таки кайфово. І тут ось оці посилки, що біля нової пошти нашої стоять. В лобі, поняв, де пошта? Ото там же стоять такі самі посилки. Ну і давай оцю подружку поставимо чисто. Хай пробує тушити, можливо, в неї щось вийде. Хоча в неї кулдаун дуже маленький, і скоріш за все, вона зараз буде пропускати капець як багато юнітів. Просто тоннами, тоннами цих юнітів вона буде пропускати, і 500 доларів коштує прокачка. Це дуже багато. Це дуже багато. Ставимо ще одного Санту. Зараз, може, будуть трошки грошей, поставлю інженера. Щоб хоча б не програти. Диви, гроші не дає взагалі. Давай, інженер бемц. Все, погнав інженер. А ти бий когось хоча б. Обалдеть. Ладно, надо ставити Когось. Тільки кого? У мене є трошки проблеми. Давай поставимо тут катану, хай б'є. Давай поставимо ще одного інженера, хай вилазить. Можливо, щось буде, а можливо і ні, диви, як жорстко тут. Ні, я, походу, щось неправильно зробив. Походу, я зробив щось далеко неправильно. Ладно, я за 500 прокачую, щоб ти швидше бив. І по ідеї ще стане трошки краще. Да, бо демеджа в тебе багато, 1500, але тобі не хватає ренджі. Тобі не хватає швидкості атаки, не хватало. Зараз уже насправді хватає, я думаю, і буде все хорошо. Зараз повинно бути вже все супер, тому ми обов'язково прокачуємо наших подарунчиків, тому що мені треба бабето. Давай, лупіть його, цього мутанта ще вбить надо. Так, тебе за 500 прокачуємо по-любому, тебе ще за 500 тебе прокачати. Прокачуємо. Катана чисто щось там б'є, не знаю, що вона там робить, але ще інженери стоять, щось там викачуються. Так що в цілому все повинно бути супер. Катана нічого нормального не дамаже, тому можна її продати. 50 баксів всього на всього дали. <laughs> Ладно, давайте я за штуцер прокачаємо, щоб ти просто валив і все було в тебе чотенько. Головне просто прокачувати Санту жорстко, щоб у нас було багато бабла, бо в принципі, ну, грошей нам повинно вистачати, бо в нас все максимально дешеве. Просто все супер, ультра дешеве. І я думаю, що не буде ніяких проблем з грошима взагалі. А юнітів треба ставити. Без цього нікуди. Бо ця штука нормально дамаже, але тут і оце ось літає. Чил. Чел. Так, давай тебе поставимо. Тобі дали 5% демеджа, непогано. 4000 ти коштуєш. Ну, багато трохи, ладно, не будемо поки ми стільки тратити. Ми краще поставимо ще одного інженера. Отако. Хай інженерів буде більше. 2000 доларів є, прокачуємо тебе. Тебе 1000 прокачати, ого! Ладно, поставлю ще одного інженера. Та й тебе можна ще одного поставити і за 500 прокачати. Просто, щоб ти, ну, трошки швидше бив. Так, 3000 є, прокачуємо подарка. І тебе за штуцер прокачуємо, щоб ви валили още по-дикому. Ну і можна за 200 вас прокачати, хлопців, щоб тачки їздили трошечки бодріше. Опа, паразит! А про це я не подумав, у мене камери нема. Камери то нема. Обалдеть, режим жорстко лагає, камери нема. Ладно, дві штуки сюди. На це дві штуки мені не хватає, тут 4 надо. Просто максимально дико. Паразит сів. Ой-ой-ой. Ставлю ще одного, прокачую отако і тако. Надо бити жорстко. Мені треба прокачати якогось чувака, оцього, напевно. Тут радіус плюс 15, ти все одно до бази будеш доставати, зато цих ти будеш бити добре. І ще ти заповільнюєш, кстати, за це я ось забувся вже давно. Але ти заповільнюєш, ну тебе положили спатунькати лисого. Давай за 4000 тебе сюди! Вбий їх, дядько! Конкретно вали їх. Хе-хе. Лупимо, дай боже, поняв? Лупимо прям хорошо. 4000 є, прокачуємо Санту. Давай, пацики, валіть їх, блін. Ні, оцього я ось прокачав, він почав літати. Кстати, я вже не пам'ятав, щоб він літав. Оцього я реально не пам'ятаю. Нібито ти не літав раніше. Ладно, тебе за 3 качаємо, тебе за 3 качаємо. Та й в цілому у нас все супер. Куди мені ще гроші вкинути? Я оце думаю, може цього за 7 прокачати? Ще плюс 15 радіуса. Давай. Купа демеджа. Бемц. О, це хорошо. Це хорошо. Хе-хе-хе. Вообще супер, чуваки. Десь уже вбили того типа. Так, що ми можемо ще зробити по суті? Ми можемо прокачати трошечки інженерів. Отако бемц, бемц, бемц і бемц. Ми Nightmare пробували проходити різними методами, але один із них був це токсики. Токсики, пилки і так далі, і так далі. І пилками було дійсно складно. А от оцими типами поки що вообще кайф. Типа поки що супер easy, но я не знаю, як нам буде далі. Давай цього прокачаємо трошки. І Санту прокачаємо, щоб більше бабету було. І ми зараз на конкретному автоскіпі спокійно чилим.
Лупим. Давай ще одного Санту прокачаємо. Ми все рівно супер жорстко дамажимо. І цього Санту давай вкачуємо. Все, всі Санти вкачані, вже хорошо. Інженери у мене трошечки по 400 вкачані вже, да. Осталось по 600 вкачати, щоб тачки їздили доволі бодрі. Куди б мені ще бабла діти? Не знаю поки що, але дуже хочеться. Сюди давай за 4000 бемс, ти почав літати. Давай тебе за 1000 підкачаємо. Блін, ну ти далі дорогий капець. Супер дорогий тип. Даже не знаю, що з ним робити. Але знаю точно, що якщо інженерів прокачати за 600 кожного, то буде доволі таки непоганий чувачки вилазити. 9 тисяч у нас є, ми можемо оцього типа за 7 прокачати, він буде доволі жирним теж. Даже жирнішим, чим цей, тому що в цього буст є на 10%. Ну, 3 тисячі на цей буст я не хочу тратити, поки що це дорого дуже. Ну, коротше, я думаю, що ми перемогли, тому що якщо ми оцих чуваків ще за 1000 кожного прокачаємо, далі, звісно, 4, далі вже дорожче набагато, але все рівно непогано. І диви, в мене чели просто доходять до кінця. Камера тойлети доходять тупо до кінця. Ладно, ми ще можемо цього за 7 тисяч вкачати, цього давай за 3 підкачаємо. І ти все рівно не достаєш до цього нашого чувачка. На жаль, на жаль, не достаєш. Ну нічого страшного, ми цього тако поставимо. Просто настільки дико, диви, ми валимо. Вони не можуть нічого зробити нам. А ми ще й в свою чергу зараз підзбираємо ще 8 тисяч і прокачаємо всіх абсолютно інженерів. І буде вообще дико. Звісно, Nightmare став якимось супер, супер ізічним, я не знаю. Я з максимально звичайними юнітами, у мене, ну, самий дорогий юніт, оце 400 гемів коштує. А ні, інженер самий дорогий, я щось провтикав. Інженер десятку стоїть. Ну, або по десятку. Ну, коротше, дороговатий, дороговатий. Ладно, прокачали всіх інженерів, зараз уже поїдуть нормальні тачили. Та й що робить? У мене все прокачане, я не знаю. Поставлю ще одного челікса. Диви просто наскільки ми жорстко валимо. І супер easy якось, я не знаю. Абсолютно немає якихось величезних проблем там і так далі. Ми катану навіть не використовуємо. Ну, бо вона безтолкова. Прикинь, да? Це якийсь прикол. Наскільки жорстко ми їх лупимо. Ми щас тут ще одного поставимо і теж прокачаємо. А тачки ще навіть не доїхали перші, поняв? Щас тачки ще збиратись почнуть, їх тут повно буде. Хе-хе. Диви, як ми лупимо. Якось у мене вроді автоскіп, а хвилі так довго скіпаються, це капець. Хоч ми і всіх убиваємо. Давай, щоб швидше вбивати, я би ще одного тут поставив чубрика. Отако, бенс, на максимум. Його положили спати відразу. Ну, це норма. Просто капець, настільки жорстко тут ще тачки сидять, дамажать. Цих тачок щас тут буде тонна просто, прикинь. І за те, що в мене автоскіп, і тачки тут дамажать, їх щас збереться просто капець. А, все, в мене кінчились уже юніти, я більше не можу їх ставити, ну нічого страшного. Зато тачок тут диви скільки просто. І вони ж просто щас доїдуть, і все. Диви. Бемс, бемс. І всім їм хана. І тачкам, і скібіді туалетам, всім хана. О, диви, кстати, як їх пішло багато, да? Прям тако жирно пішло. Прям дуже жирно залетіло. Вообще щось багато, диви. Так, ще ждем ще один скіп, поставимо ще купу. Диви, їх всіх спати положили. Ой-ой-ой. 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 Так, ладно.
Продаємо. Ставимо ще одного перця. Не можу вибрати. Апгрейд на максимум. Бий, старина. Тебе продаємо, тебе продаємо. Тебе на максимум, щоб ти бив. Біля тебе друга тобі ставимо теж на максимум, щоб ти бив. Невже я щас можу програти? Через те, що мене просто всіх положили спати. Мабуть, да. Просто всіх положили спати і все. Наскільки камера жорстка і потрібна просто в цій грі. Це капець. Просто наскільки дико вона потрібна. Диви, який тут капець відбувається. А тому, що у мене нема жодного юніта, який буде бити всіх підряд. Поставити отут хайпера, щоб він бив просто сюди, та він би їх всіх поз'їдав просто на easy. Поняв? Або хоча б камеру, яка би хілила оцих чуваків, і вони далі просто сиділи і всіх убивали. Но ні, походу це гаплик. Походу це конкретний гаплик. Ну я впевнений, що з цими юнітами все рівно можна пройти, просто там треба, ну, якось по-другому їх поставити, трішечки в різних місцях, щоб вони <laughs> дамажили один одного. Диви, його можна аж тут ставити. Обалдеть. Да, конечно, ну і чуваки проходять тупо до кінця. Тому що тут тупо всі сплять і ніхто не може нічого зробити. В общем, друзі, це було реально жорстко. Я не думав, що буде так складно, але ми програли. <laughs> Це, звісно, прикол. Ладно, друзі, всім дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал. З вами був Саня. Всім пока-пока.